Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Михалич з вами, як завжди. Е, друзі, сьогодні, коротше, понеділок. Не знаю число сьогоднішнє. <laughs> Коротше, знову ми косимо тут по бригаді, за бригадою. Але е, по сусідству з бригадою тут город у людей і соняшник. Та й думаю, піду пройдуся, подивлюся, що він, як він. Але, друзі, соняшник, да, гине потроху. Але ще й, знаєте, від чого він ще страдає? Дивіться. Дивіться, друзі, який багатий урожай на спаржу. А? Ви впізнали, що це таке? Да, друзі, це не спаржа, далеко не спаржа. Це саме заразіха. О, ви бачите, як вона, який урожай. Вона прикріпилася до коріння соняшника і потрошечку, потрошечку його смокче. Тим самим розвивається і сама. Це, друзі, свого роду рак. Як у людини є рак, отак у рослини, у соняшника є свій. Це, друзі, заразіха. От такий букет. Виявлять, друзі, її треба ще на ранній стадії. Це вже, звісно, соняшник. Ні, ну та він по своєму, що він такий маленький. Ну, можливо, ще бризнуть можна, але вже урожай, звісно, по урожаю це дасть. Е, але тим самим, можливо, знаєте, приб'є цю заразіху, бо вона височ... висосе тут все. Тобто цьому соняшнику він уже приречений, вже все. Він і так приречений, ви бачите, який він. А з таким букетом взагалі. І все, друзі, ще. Бачите? Ось ще один. О! Оце да. Оце урожай. Фух. Гидота.
Але, друзі, я дивлюсь, що це, знаєте, на падалішню загалом. Ось, друзі, чому важливо, е, якщо у вас соняшник під е, якийсь определенний конкретний гербіцид, чому важливо його все ж таки побризкати на ранніх стадіях? Бо устойчив він то устойчив, да. Но, друзі, це не дає, все рівно вам не дає гарантії, що він не заразиться цією фігньою. Ось, друзі, дивіться, оце соняшник навряд чи падалішній. Він стоїть в рядочку, розвинутий, красиво, хорошо. І біля нього дивіться, який, яка спаржа росте. Ага. Ви бачите, яка зараза. Оба. От така, друзі, спаржа. Дивіться, друзі, скільки було б сім'ян спаржі на соняшнику. Оце да, дота. Оце рослина, да? Зараз, друзі, пройдемося отут по краю города. Ось тут гарні такі рослини стоять соняшнику. От. Дивіться. Ви бачите? Ще. Оба. Ага. Ага. Не вирвеш, ну хоч обломив людям. <laughs> Хоча я думаю, його там, блін. Ага, це падалішній. Вирвем. Оба. Оба. Його не вирвав. Друзі, на ранній стадії він виглядає отакими пухирцями на корінні. Бачите? І тому важливо все ж таки побризкати гербіцидом. В принципі, він його має прибрати.
Тим самим, друзі, ось дивіться, значить, що ми маємо? А маємо ми посіяний тут гібрид, я не знаю який, от, на якому, в принципі, я не бачу, що він прям дуже заражений е- е- цим заразихою. Але, але, при цьому цей город не бризнутий гербіцидом, який би прибрав, бачите, в міжряді падалицю, яка зараз, друзі, саме е- розмножує ось цю гидоту. Саме на падалішньому соняшнику зараз масово, масово. Ось вже збирається зацвісти. Бачите? А, це знову там цілий букет. <laughs> Ось. Ось. Да, але від недостатку вологи, друзі, він такий, воно теж в'яне. Соняшнику нема чим питатися. І цій гадості також нема чим питатися. А? Дивіться, скільки його тут. Ось рослинка гине, соняшник. Але на ньому все сидить. Ось рослинка гине, соняшник. Подивіться, який тут букет. Ага, дивіться. Скільки його тут. Ви представляєте, скільки він тут? Мільйон дасть цього сім'ян. Ось о, яка стоїть теж цвіте. Обана. Угу. Угу. А це хто побачить це відео, Михаличу, блін, ящик пива должні. І велику-велику рибину за те, що він скільки повиривав його. <laughs> Дивіться, що робиться. Що робиться, друзі. Обов'язково треба бризкати. Якщо у вас соняшник під гербіцид.
Да. Ой-ой-ой, що я бачу? Щас туди і підемо. Тут страшне його, друзі, скільки. Дуже страшне, дивіться. Це дивіться, знову падалішній соняшник. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От така, друзі, зараза. Тому треба. Я вже сказав, що треба робити. Ано. А це вже навряд чи падалішній соняшник, друзі, дивіться. Але ви бачите, який букет ось росте. Страшенний. Страшенний. Страшенний букет. Спаржа, натуральна спаржа, дивіться. Їх. Піду Андрюші покажу. Андрюша, може, теж в своєму житті не бачив, що воно таке. Спаржа, Андрюш.
Це заразиха.
Так,
Буває.
ти навіть знаєш, що це таке, да?
Ясен хер, бо в мене дома така ж сама росте.
Бризкать треба було.
Ну, в цьому году я не бачив, а в прошлому году було.
Друзі, після роботи приїхав на свій соняшник. Я не знаю, що сказати. Дивіться самі. Ось це саксон. Цей дощ, що нам обіцяли на суботу-неділю, його так і не було. От в такому стані зараз соняшник. Ой, Це, друзі, біль. Чи робить йому щось ще, друзі, як ви гадаєте? Блін, це просто трендець. Оце, друзі, імібор. Ще в суботу він виглядав більш-менш, більш-менш нормально. <clears throat> Це просто капець, блін. За оті два дня, друзі, що нам обіцяли дощик. Дощик — це субота і неділя. Ну що, а все. Півтора. І то нема. Ой. Так, друзі, сідає телефон, бо сьогодні на роботі косив в наушниках, слухав музику. Це краще, ніж слухати ту довбану косу. Що хочеться сказати, друзі? А хочу сказати, що після обробки антистресантом е, соняшник, я бачу, що він так е, ожив. Дуже непогано ожив. Е, але, блін, але чи протягне він довго, друзі? Бо на нас суне спека. Е, чи протягне він ще деякий час, не знаю. Ну, скоріше за все, що якийсь тиждень, може, в такому стані він ще й постоє. Але, але, друзі, мабуть, не довше, ніж тиждень. Ну, це, це трындець просто.
Зараз я проїду ще там, я поставив гілочку. Е-е, хотів замітити, чи йде він в рост, чи ще тягнеться. Коротше, зараз доїду, включусь, бо вже телефон сідає зовсім. Друзі, коротше, знайшов я цю паличку. Ось вона стоїть. Коротше, ось стоїть рядом соняшник. Ну, піднявся він буквально сантиметра півтора-два. Гілочку, друзі, я цю ставив десь у середу, у четвер. Е- на минулому тижні. Сьогодні вже у нас понеділок. Тобто півтора сантиметра це, це ні про що. Так, друзі, я думаю, що мій прогноз, що саксону габела. Ще тиждень, максимум два. Він ще постоє. Передають дуже сильну спеку. Я думаю, що в цю спеку він лясне за пару днів. От такі, друзі, справи гамняні. Тому те, що їв там зайчик на краю, що ви писали, не переймайся. Та я й не переймався, якщо чесно. Їв та їв, ну, скільки він там з'їв його. Я переймався більше за друге. Що я місяць назад про що казав, так воно і виходить. Імбібор, друзі, ще більш-менш в нормальному стані. Він простоє трішечки довше. Саксону залишилось зовсім трішки. Все, я поїхав додому. Бо вже півтретього, їсти хочеться. Добре, друзі, побачимось пізніше. У мене печка є. Конечно. Так. Що я, друзі, поїхав потихеньку. Початок дев'ятої години. Поки доїду, поки залью яди. Поки, друзі, гарнесенько їх переколотю. Коротше, що я вирішив, друзі? А, Не знаю, вирішив я, як і той раз, ризикнуть. Що ж, все закуплено, все ж підготовлено до всього цього, до всієї цієї роботи. Коротше, знаєте, щоб потім себе не винить в чомусь, що чогось не зробив, то напевно краще зробити. Ну, щоб потім уже, знаєте, сам собі сказав, що я зробив все, що міг. Коротше, буду вносити е- бор і фунгіцид. От. А, що буде далі, друзі, обов'язково підписуйтесь, будемо наблюдати разом. Чи переживе воно щось, чи дасть воно щось. От. Хотів ще внести амоній фосфат чи якось так. Коротше, зять сказав, не треба. Каже, каже, фати йому і цього. Бо каже, він і так е- бідненький, йому важко, тяжко. А ще каже, ще багато всього йому бабахнуть, то можливо буде тільки гірше. Ну, а там, друзі, буде видно, зможу ще заїхати через тиждень, там два трактором. То заїду ще раз. А ні, то й ні, ну що робити?